Один із найпоширеніших злочинів під час війни. Прикарпатські поліцейські вкотре застерігають мешканців області щодо шахрайських схем. Завдяки їм зловмисникам вдається видурювати у довірливих людей чималі суми коштів. Серед найпопулярніших схем зараз, кажуть правоохоронці, оформлення соціальних допомог через Telegram-канали.
Якщо вам обіцяють соціальну виплату чи будь-яку матеріальну допомогу в Telegram-каналах, пам'ятайте, це шахраї. Аферисти створюють спільноти в соціальних мережах та гарантують отримання державних чи міжнародних виплат. Для цього також просять вносити персональні дані. Як тільки людина введе номер телефону, пароль і пін-коди карти, шахрай зайде у ваш обліковий запис та викраде гроші. Пам'ятайте, Telegram-канали чи інші соціальні мережі, які обіцяють гроші, не мають жодного відношення до офіційних виплат.
Використовують аферисти старі та вже відомі схеми, як от операції з банківськими картками. Правоохоронці нагадують, працівники банку ніколи не випитують паролі входу до електронного кабінету, пін-код карти та будь-які персональні дані. Вдаються зловмисники і до махінацій, пов'язаних з продажем та покупкою товарів через інтернет.
Низька ціна товару, необхідна повна чи часткова передоплата повинні насторожити вас, якщо плануєте покупку в інтернеті. Ця схема шахрайства є сьогодні однією із найпоширеніших. Покупець, оплативши часткову або повну вартість за товар, залишається з нічим. Правоохоронці радять вносити передоплату лише перевіреним продавцям або ж оплачувати товар після його отримання. Якщо ви продаєте через інтернет, будьте обачними, адже вас теж можуть ошукати шахраї. Вони представляються покупцем товару і після розмови пообіцяють оплатити його. Для цього скинуть посилання, в якому потрібно буде вказати ваші банківські дані. Не робіть цього, не переходіть за підозрілими посиланнями чи повідомленнями. Адже це так званий фішинг, мета якого викрасти ваші персональні дані.
Щоб берегтися від аферистів, прикарпатцям радять бути максимально обережними, а при будь-якій підозрі щодо шахрайських дій варто негайно повідомляти поліцейських. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.